Ми живемо в світі, який підпорядкований законам. Закон причини і наслідку свідчить про те, що будь-який наслідок має свою причину, і причина завжди набагато більша наслідку.
Першопричина часу більша, ніж сам час. Вона вічна, вона не має початку. Це вічний Бог.
Першопричина безмежної енергії Всесвіту не може бути меншою всієї енергії. Вона всемогутня.
Простір безмежний, його не можна виміряти. Першопричина набагато більша. Це нескінченний творець.
Першопричина безмежної впорядкованості повинна бути всезнаючою.
Ми, люди, містимо у собі особистість і волю. Це означає, що наша першопричина є особистістю. Особистість не може створити той, хто не є особистістю. Інакше першопричина буде меншою наслідку.
Ми мислячі, моральні, духовні, естетичні, люблячі істоти. Наша першопричина набагато більша – це Святий Бог.
Інформація Всесвіту, найскладніші коди різних форм життя – лише наслідок, а причина – мегаінтелект – логос. Генетичній інформації необхідний логос – Бог.
У Біблії сказано: споконвіку було Слово. В грецькій мові логос – це інформація, а слово в Бога було, і слово було Бог. Божественна закодована інформація, основа всієї світобудови, могла з'явитися тільки від інформованого джерела, від Бога.
Другий закон термодинаміки стверджує, що втрата інформації веде до мутацій. Адам і Єва відмовилися від логосу, від божественної інформації, і як наслідок людство отримало мутацію, зміну в генах, ентропію, тління, смерть і прокляття.
Смерть – це наслідок, а причина – це відсутність життя, відкидання логосу, Божого Слова, божественної інформації.
Тому Бог, як першопричина життя, послав на землю своє слово, логос, в особі Ісуса Христа, щоб ми, як інформативні особистості, прийняли Його і як наслідок отримали життя вічне.
Першопричина всієї інформації, логос, зодягнувся в смертне тіло і як наслідок своєю смертю на хресті Христос знищив, стер програму гріха і смерті.
Бог наказав донести цю інформацію, логос, до всіх народів світу, щоб всякий, хто прийме Христа в своє серце і розум, як наслідок отримав абсолютно нову програму життя, нове народження і життя вічне.